Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі і любі, і найдорожчі усі українці по цілій земній кулі. Хочу вам похвалитися, щоб ви бачили, хто до мене завітав в гості. Зірка України! Вуйко Місь! Псевдонім. Так що трошечки з Ромчиком покалякаємо. А що би ви хотіли, люди, я хочу вам сказати, дорогесенькі мої підписники, підписуйтеся на цього орлика і поржете нехило. Такий приколіст, як дядя Вова. А теперка для всіх, для наших побратимів, бо вуйко місь теж воювали, анекдот від дяді Вови. Приходить внук з школи. А дідусь такий сидить, курить цигарочку та й каже: «Внучку, а яку ти оцінку сьогодні получив?» А внучок такий дивиться, каже: «Дідусю, у нас не оцінки, у нас бали». Дідусь так дивиться, блядь, матер Василева, каже: «Внуку, і нас колись їбали, оцінки клали». <laughs> Слава Україні!
Героям слава!